Добрий вечір. Ви мене чуєте?
Добрий вечір. Так, чую.
Зараз я чуть голосніше зроблю, щоб я вас чув. І ще секунду, давайте я зразу для всіх людей, тут в нас 70 людей, давайте представлю. Зараз до нас під'єднався новий слухач, і він написав, що має історію про цікаву клієнтуру заможну українську. То в нашій вечориці... Добрий вечір. То скажіть, звідки ви і
Добрий вечір.
чим займаєтесь?
Та то знов я, Петро, у мене третій аккаунт. Вчора спілкувалися.
Та що ви, слухайте, ви що кожного дня будете по новому аккаунту заходити? Мені на кого підписуватися? Чи мені на всі підписуватися?
На всіх, на всіх. Там є різні спрямування.
Знаєте, що я... Поняв, бо це якраз теж одна з цих, скажімо, от коли в людини там 5 номерів телефонів, це насторожує реально.
А, я розумію, розумію.
То і тут так само, якщо 3 різних аккаунти, то це вже теж про щось говорить. Ну, але я розумію, якщо різні проекти, то це нормально.
Ага, я буду мати на увазі.
Добре, Петро, добрий вечір. То розкажіть, що там за цікава клієнтура у вас? Багато.
А ми колись показували одному клієнту, священнику, машину, одного лучанина з BMW Z200, може знаєте, там є така машина. Власника, бувшого власника Гранд Волині.
Угу.
Олег Олексійович звати, може знаєте.
Угу. І що?
А от, показували машину біля готелю «Національ» в Києві, там є такий готель.
Угу.
От. І підходили депутати і так дуже, дуже акуратно цікавились, чи не продається машина. <laughs> І нас наштовхнуло то на думку. Там підганяти машини такі засвітні і рекламувати, може би, клієнтів знайшли, знаєте.
Угу.
Ті часи ще довоєнні. От, перша така була історія. Друга історія була така, що приїхав один тенісист з Одеси, в нього брат в політиці тоді був. От, він вже помер, земля йому скловатою, бо він проросійські сили представляє зараз. І хотів Бентлі Арнаж купити в одного клієнта.
Угу.
А клієнт взагалі дуже наплювательськи ставився до машини, машина була брудна і без ключів. Він каже, от як хочеш, так і купляй. Ціна питання була 110 тисяч доларів. Бентлі Арнейдж.
Угу.
То була одна... Ну, було дуже мало їх в Києві тоді. І людина так загорілася ідеєю купити машину, що без перевірки закриту машину, брудну, в порохах купила. Він купляв брату на подарунок.
Угу.
Уявляєте, які в багатих причуди.
Угу.
От такі були історії. Були ще там були пару історій.
Так, але там все добре було? Ну, що без ключів.
Та, він задоволений був.
Ні, ну там закінчилося все добре, це ніякий не розборка, нічого.
Та, ні, та. Ключів не було, бо йому було просто впадло принести ключі.
М.
Машина стояла в підземному паркінгу, і він каже, як хочете, купляє, нехай. А він до мене зразу претензії, що то за фігня така. Я їхав з Одеси в Київ, а тут мене так зустрічають. Я кажу, ну нічого не можу зробити. Poker face включив.
Ну да.
<laughs> Кажу, хоч купляй, хоч не купляй.
Ну да, це ненормально.
Ненормально, та.
Ну.
Але було таке.
Ну да, для багатих людей, для них це норм.
По-моєму, було таке раз. Та, по-моєму, було такий раз той клієнт, що хотів купити цей, що хотів купити Бентлі. Був ще один клієнт, Бентлі хотів купити, і він вагався, що купити Бентлі чи Rolls-Royce, Silver Seraph. І я йому організував показ двох машин в одному місці. Ну, як порівняльний тест організував, йому, можна сказати. От. А потім цей же клієнт колись поїхав зі мною. <laughs> Я знайшов випадково, була реклама суперкар автошоу в Будапешті на порносайті. <laughs> Скаюсь. І я знайшов випадково рекламу цього автошоу і завіз клієнта з Луцька на це автошоу. От, і він був готовий купити тоді дві машини, які зараз стали X15 в ціні. Але вклався в нерухомість, то тепер шкодує, що таку віддав
Ну, понятно.
прерогативу в інвестиціях.
Ну, це, знаєте, так само, як ми всі зараз шкодуємо, що не купили біткоін по 2,5 тисячі доларів.
Та, щось в такому стилі, та.
Ну.
Хотів купити там Кьонігсеки Пагані Зонду, та.
Це просто розумний заднім числом називається.
Та, розумно за тим числом, та.
Ну.
Та, от такі були історії.
Петро, а ви там мені ще мали групу Facebook скинути, щоб я там десь долучився, щоб я подивився.
А ви мені скиньте, там можна писати в приватних, давайте так, я скину в приватних свій нік в Телеграмі, а на Телеграм вам скину вже тоді групу в Facebook і групи в WhatsApp, щоб, ну, щоб на хлопський розум знати, з чим то все їсть, як то кажуть.
Ну. Мгм. Мгм. Добре. Мгм. А цей,
Щоб бачити товар лицем.
скажіть мені ще, а як ви шукаєте клієнтів от таких, типу VIP-сегмент? Чи просто вас вже знають і рекомендують одне одному?
Зараз, чесно кажучи, я тримаюся за одного, двох, трьох клієнтів старих і регулярно їм підшуковую машини і обновлюю інформацію.
А вони що, регулярно їх купляють? Чи вони також посередники?
Ні, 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 вони не посередники, вони для себе купляють. І, ну, і є ще одні посередники, брокери в Польщі, які займаються машинами з Японії, класичними і інвестиційними, скажімо так, які ростуть в ціні.
Мгм.
Я так за них тримаюся і більше не розпилююся.
Добре. А тут от якраз питання, я ВЕД запитав на рахунок електрокарів з 26-го. Що ви чули? Бо тут вже різні думки ходять. Що ви чули? Буде розмитнення на електрокари з 26-го чи не буде?
Ну, по моїх даних, не буде більше нульового розмитнення. Наші люди завжди надіються на манну небесну і відтягують до останнього.
А, то типу ведуть, так?
Зараз такий бум навіть в маленьких містечках, навіть дивлюся по дорогах в Дрогобичі навіть там багато Kia зараз, EV6, Тайканів щось 5 штук в Дрогобичі появилося.
Угу.
Так що люди інвестують.
А скільки населення в Дрогобичі? Це велике місто?
100 тисяч було, зараз з ТЦК, з тим всім, ну десь, може, 60, 70, ну, є ще переселенці.
Вам там не тісно таким бізнесом займатися?
А справа в тому, що я онлайн займаюся, я майже з Україною не працюю, у мене один український клієнт є.
Привіт,
Цей колекціонер, і то він живе не в Україні, він живе на декілька країн, так що.
Мгм.
Я знаю, ну, знаючи іноземні мови і маючи базу даних, можна працювати.
Ясно.
І якщо є репутація, то можна працювати будь-де і будь з ким, зациклюючись на локальному ринку.
Ну так, ні, я це розумію, так.
Так.
Наше зараз якраз
Так що,
задача дітям пояснювати, щоб вчили мову.
та.
Як колись батьки.
То зараз навіть легше вчити мову і цікавіше, захоплююче, тому що раніше було менше методів, там раніше в основному або зубрили, або телебачення дивилися, зараз стільки додатків, стільки всього, що було би тільки бажання.
Ну так. Угу. Да, було би бажання. Добре, Петро, дякую, що приєдналися. Якось ще поспілкуємося.
Та, радий був чути. Ага, добре наразі.
Да, я також. Дякую, до побачення.
Все найкраще.